Вгадай мапу на дотик і отримай 1000 гривень. Вгадуй. У тебе є одна хвилина і три спроби.
А, це не Sandstone? Ні?
Ні.
А, господи, які там ще карти є?
Це стара мапа.
Стара, да?
Да, вона не в активному мапполі. Зараз її там на мажорах не грають.
А, божечки, на Б була мапа така, це не вона?
Ні, не на Б.
І не Rust, так?
Хто?
Rust карта колись така була сезону.
Ні.
Ні? Ні, ну чесно, не знаю тоді.
Ну,
Була б точка якась.
Це от, давай так, це да, мапа з якоїсь країни, якщо знаєш.
якоїсь країни? А, це не з Італії там чи десь з Венеції, ні?
Фактично, якби да, ти правий. Це
Божечка, я грав на ній, але назву забув. А, зараз. Ні, реально, ну це було років 5 назад. Ні, чесно, не згадаю.
Ну, ти буквально назвав її.
Це Венеція?
Ні.
Божечки.
Ладно, все, вже все.
Все?
<laughs> Да.
Дякую.
Вже. Можеш знімати шарф. І дивись, що це за мапа.
А, Італія.
Ти був максимально близько.
Божечки. Ну ладно, майже.